Доброго дня! Буду сьогодні максимально лаконічна, максимально болюча тема, яку хотілося б висвітлити. Вчора в мережі з'явилось відео, як російські окупанти проявляють свою звірину сутність, або, мабуть, не звірину, і жорстоко катують українського полоненого та відрізають йому голову. Президент жорстоко відреагував на це, сказав, що це все має бачити світ. От голова Ес Бе У Василь Малюк сказав, що вони знайдуть цю людину з-під землі. Почалося розслідування досудове. Але скажіть, покарання може бути цим людям? Яке може... Не людям, вони не люди, вони покидьки. Як взагалі тут можна говорити про будь-яке покарання? Це просто страх, треба просто нищити кожного, хто потрапляє, вчиняє такі злочини. І коли ви, можливо, бачили це відео, де там казали, що ти мямлиш, ти що цього ніколи не робив до цього. Це про яку